Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці та пристрасті до риболовлі. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру, готовий розкрити всі таємниці прийдешнього кльову. Сьогодні ми поговоримо про 10 листопада 2025 року, день, який готує нам як виклики, так і чудові можливості на українських водоймах. Незважаючи на осінню погоду, цей день може стати справжнім святом для тих, хто знає, де і як шукати рибу. Я розповім вам, чому саме 10 листопада стане особливим і як перетворити непрості умови на трофейний улов. Заінтриговані? Тоді поїхали. Друзі, якщо говорити про основних гравців нашої осінньої риболовлі, то це, безумовно, хижаки. Почнемо з її величності – щуки. У цей період щука відмінно почувається в холодній воді і активно жирує. Шукати її варто на глибинах, особливо на ділянках водойм глибше 3 метрів. Зверніть увагу на бровки, перепади глибин, корчі та підводну рослинність. Саме там вона чатує на здобич, атакуючи з глибини. По моєму досвіду, найкраще спрацює спінінг з великими силіконовими приманками або воблерами мінноу. Проводка повинна бути повільною, з довгими паузами, іноді варто навіть постукати приманкою по дну. Кольори вибирайте контрастні та яскраві, особливо в похмуру погоду, щоб привернути увагу пасивної хижачки. Далі окунь. Він збирається у зграї і тримається ближче до дна, але, повірте мені, цього дня він буде дещо примхливим через адаптацію до зимових умов. Шукайте окуня на неглибоких ділянках з підводною рослинністю або ж на зламах дна. Для лову окуня візьміть легкий спінінг і джигові приманки, невеликі твістери або віброхвости. Також добре працюють невеликі блешні вертушки. Головна хитрість – не бійтеся експериментувати з кольором і розміром приманки, адже в листопаді окунь може бути дуже вибірковим. Не забуваємо і про судака. Цей хижак залишиться активним у місцях з течією, де полює на дрібну рибу. Його улюблені місця – ями та руслові ділянки. Для судака знадобиться більш потужний спінінг і важкі джигові приманки або балансири, якщо ви вирішите спробувати ловити з човна. Також добре працює ловля на живця, якщо дозволяють умови. Щодо мирної риби, такої як лящ та плітка, їхня активність буде зниженою, але зловити їх все ж можливо. Шукайте їх на великих річкових ямах, на глибині Кращі насадки – тваринні, мотиль, опариш, черв'як. Використовуйте фідерні снасті або донки, адже риба буде триматися дна. А тепер до теоретичної бази, друзі, щоб ви розуміли, що впливає на наш кльов. 10 листопада 2025 року зустріне нас відносно теплою, але вологою погодою. Температура повітря коливатиметься від 9 до 12 градусів Цельсія протягом дня. Вдень очікується легкий дощ, а вночі можливі зливи. Вологість повітря становитиме близько 89%. Загалом по Україні синоптики прогнозують мінливу хмарність на цей день. Вітер буде помірним, змінюючи напрямок з північно-західного на південно-східний. Атмосферний тиск, ймовірно, буде зниженим через опади, а це, як ми знаємо, часто робить рибу капризною, змушуючи її шукати глибину і укриття. Температура води у водоймах України в цей день становитиме близько 6-9 градусів Цельсія. Це вже досить холодна вода, що значно сповільнює метаболізм мирної риби, тоді як хижаки почуваються в таких умовах комфортніше, хоч і стають менш рухливими. Холодна вода змушує рибу збиватися у зграї і триматися придонних шарів, шукаючи місця з більш стабільною температурою або багаті на корм. А що ж наш вічний супутник – місяць? 10 листопада – це період спадаючого місяця, 20-місячний день, коли наш нічний світило перебуватиме у знаку рака. За місячним календарем цей день обіцяє нам хороше клювання, хоча для хижака найперспективнішими вважаються фази нового та повного місяця. Тим не менш, багато рибалок вірять, що спадаючий місяць сприяє помірній активності, особливо якщо поєднується зі стабільною, хоч і дощовою погодою. Загалом, друзі, загальна активність риби в Україні 10 листопада буде капризною, але перспективною для хижака. Щука, судак та окунь будуть активними, проте вимагатимуть від нас терпіння та точного підбору приманок. Мирна риба, така як лящ і плітка, буде брати мляво. Отже, мій прогноз на кльов – капризний, але добрий для хижака. Причина – знижений атмосферний тиск, легкі опади та відносно холодна вода, що активізує хижаків перед зимою, але робить мирну рибу обережною. Ну що ж, мої дорогі рибалки, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поділитися ним зі своїми друзями-рибалками.
А які ваші плани на 10 листопада? На яку рибу ви полюватимете? Діліться своїми думками та досвідом у коментарях нижче. До нових зустрічей! І хай ваш улов буде завжди трофейним!